Добрий день, малята! Поряд із нами живуть тварини, ростуть рослини, але ще маленькі істоти. Це комахи. Комах на землі дуже багато. Ходімо на прогулянку і поспостерігаємо за ними. Запрошую вас, малята, на метеомайданчик. З приходом весни прокинулась природа і прокинулися комашки. Погляньте, малята, що це за комашки? Малята, це комахи, клопи-солдатики. Вони прокинулися і гріються на сонечку.
Клопи-солдатики – одна із перших комах, які з'являються весною. Мають червоне яскраве забарвлення з чорним орнаментом. Крила на спині відсутні. Клопи-солдатики живуть колоніями на землі, біля дерев, смокчуть рослинні соки. Їжею також є дрібні комахи і насіння рослин, наприклад, липи. Часто можна побачити великі скупчення цих комашок.
Подивіться, малята, хто живе у цьому будиночку? У червоному малятки на спині краплинки цятки, чорні вуса, голова, любить лагідні слова. Так, це жук сонечко.
Цю комашку ще називають божа корівка. Божа корівка виділяє рідину з жовтим кольором, не дуже приємним запахом. Ця рідина отруйна і служить захистом від павуків та інших ворогів. Харчується сонечко лічинками і різними дрібними комашками.
Це маленька трудівничка. Мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Що це за комашка? Так, це бджілочка. Бджілка прокинулася від зимової сплячки.
Бджоли мають велику родину. Велика бджілка з довгим черевцем – це матка. Завдяки їй народжуються нові бджоли. Бджоли дуже працьовиті, дають людям цілющий мед, охороняють вулики від непроханих гостей. Чоловічі особини називають трутнями. Вони не вміють збирати мед. У великій бджолиній родині кожен виконує свою роль.
Що це за комаха? Цілий день літає, всім набридає, ніч настане, тоді перестане. Так, це муха. Пересуватися мухам допомагають особливі липкі подушки, розташовані в нижній частині лапок. Комахи натирають лапки для того, щоб очистити подушечки від сміття. Крім того, на лапках перебувають органи, що відповідають за дотик і смак. Муха в буквальному сенсі пробує їжу ногами. Ці комахи є переносчиками багатьох хвороб. Заповзята трудівниця, вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха, називається мураха. Мурашки-трудівнички побігли шукати їжу. Це по-справжньому чарівні створіння. Мурахи мають надлюдську силу. Вони можуть піднімати і переносити речі в 10, а то 50 разів важче свого тіла. У мурах немає легень, немає вух. Мурахи ніколи не сплять. Як і пташки і тварини, комахи мають свою їжу. Пропоную вам пограти гру, чим харчуються комахи. Погляньте уважно і скажіть, що це за комаха? Ви вже її знаєте, це муха. Чим вона харчується? На смітнику різною брудною їжею. А це наша бджілка-трудівничка. Чим харчується вона? Так, цвітом рослин. А це комашка сонечко або божя корівка. А харчується вона чим? Лічинками. Вірно, малята. А це мураха. Вона харчується, подумали малята? Так, метеликами і гусеню, також лічинками.
Комахи живуть на рослинах, у землі, у корі дерев, на листочку. Тому слід бути уважними під час прогулянок, щоб не зашкодити нашим друзям комахам. До побачення, малята!